Сьогодні я хочу на ось цьому кусочку, на цьому зразку, хочу показати, як вшити застібку в комір стійку із обтачкою, щоб виворотня сторона була у нас охайною. Ось так, як воно відкривається, у нас тут обтачка. І так, показую на зразку, як вшити застібку в комір стійку із обтачкою, щоб виворотня сторона була охайною. У нас є змійка, у нас є комір стійка, він один, єдине, що так як для зразка, це у нас будемо половинку, задню половинку ми не робимо. У нас є обтачка і у нас є полочка. У нас вона повинна бути рівна, одна з одною схожі. Тож ми повинні прикласти середину, щоб наші всі края збігалися. Тут у нас чуть-чуть не сходиться. Тут у нас сходиться. Тут трішечки ось так. Зараз трішки-трішки виправлю. І також трішки надріжу. Що нам потрібно для цього зробити? Ми повинні пришити наш комір. Лицем до лиця пришиваємо наш комір до передньої частини. І також лицем до лиця пришиваємо іншою стороною, пришиваємо до обтачки. Перш чим пришити, ось так приколюю, щоб ми на одинаковій відстані почали наш шовчик. Припуск у мене 1 см. Ось так помічаю, де починаю свій шов. Ось так по кругу, по кругу проходжу шов, не доходячи до плечового шва 1-2 см, щоб легко можна було обробити оцей шов. Пришитий у нас комірець допереду і до нашої обтачки. Ось так. Є у нас намітка, по якій має лягати наша змійка. Ми її наведемо, щоб краще вам було видно. І тепер ось так на лицеву сторону у нас загнута. Ну, єдине, що ми чуть-чуть отак її потім, як будемо пришивати, трішечки одвинемо, щоб вона не попадала нам сюди. Поки вона у нас рівненько загнута. Можете складати втроє, ну так буде товсто.
Прикладаємо, не доходя до нашої мітки посередині нашого комірця, не доходя на 1-2 мм, прокладаємо її так, щоб у нас оцей розріз був посерединці. Дивіться, щоб був посерединці. І помічаємо край наших зубчиків. Ось так, край наших зубчиків. І робимо таку наміточку. Тепер ми повинні що зробити? Ми повинні пришити нашу молнію. Вибачаюся, українською мовою змійку. Прикладаємо, щоб наші зубчики були ось тут. Ось на оцій лінії. І ось так пришиваємо, тільки не повністю пришиваємо, а робимо шов такий, що на 1-2 мм виглядав тільки за наші пластикові зубчики. Не повністю, а тільки ось тут чуть-чуть. Ось тут я пришила, тільки ми пришиваємо шов дрібними стібками. Ось так. Тепер ми повинні його ось так відігнути. Щоб відігнути, ми повинні розрізати до краю, не доходячи до наших оцих швів, не доходячи 1-2 мм. Що в одну сторону, що в іншу. Ось так. Я, наприклад, ножницями боюся, то я буду до кінця доходити цими кусачками. Тепер ми вивертаємо. Ось так гарно у нас повинно викладатися. Так як у нас тут обтачка буде, ми наші припуски будемо розгортати в обидві сторони. Ось так, як воно має бути у нас. Шви в різні сторони. Отак повинно бути. Тож ми беремо ось так і будемо пришивати що одну сторону, що іншу, загинаючи край нашої молнії, відгинаючи так, щоб вона не попала вам в шов, загинаючи на лицьову сторону нашої молнії. Вибачаюся за це слово молнія, я не можу звикнути до змійки. Періодично буду вам казати змійка, так, молнія. В процесі шва, пришивання ви можете регулювати, щоб рівна ваша стрічка була.
Можете молнію відгибати, як вам буде зручно. І ось так ми будемо пришивати до цієї позначки, не доходячи 1-2 мм. Хочете заколовши, якщо впевнені, можете не заколювати, якщо не впевнені, не тільки заколоти, а можете і приметати. Одну змійку вже пришила. Одну сторону, вибачаюся, змійки. Ось, пришила. Шила, дівчата, так зручніше. Так як тут у нас шов, від цього шва шила сюди. Тут трішки, звичайно, мене скочила, так як наїхала на зубчики, скочила моя лапка трішки. А тепер нам те саме треба зробити з іншою стороною. Для цього нам потрібно поставити наші мітки. Щоб поставити мітки, відгортаємо це все на лице. Сама перша мітка – це у нас наш шов, там, де пришивався комірець. Робимо поміточку. Якщо нам хто як буде строчити, кому як зручніше, робимо і на іншій стороні помітку. І для зручності ми можемо зробити ще декілька міток. Так як ми вже тут зробили помітку, ми отут закріпляємо і робимо ще пару міток. Ось, наприклад, ось тут, щоб у нас зійшлося. І ось тут, наприклад, щоб у нас зійшлося. Ось такі міточки для себе ми робимо. І пришиваємо іншу сторону. Розкладаємо припуск в різні сторони і прикладаючи мітку до нашого шва, щоб шов у нас вийшов посерединці. Тим самим, ось у мене шви, помічені мітки, також мітка до мітки. Щоб ваші шви були рівненькі, не лінуйтеся помічати. Ось так, міточка до міточки. І починаємо шити, складаючи ці всі мітки. І шви розкладаємо в різні сторони, так як буде обтачка. Як обтачки нема, шви йдуть на сторону комірця.
Пришили нашу молнію до полочки з одного боку і з іншого боку. Тепер нам треба пришити обтачку. Складаємо, зміщуючи, дивлячись на оці всі шви, де ми пришивали комірець, прирівняли. Ось так розправляємо і дивимося, де кінець нашої молнії. Ось тут кінець нашої молнії. Помічаємо. 0,5 см в одну сторону та в іншу розрізаємо трикутничком. Ось так повинно у вас вийти. Тепер ми повинні огорнути нашу молнію нашою обтачкою. Можете відкрити її, щоб вам було зручніше. Ось так огортаємо молнію, зміщуючи наші шви. І до цього розрізу. Пришивати будемо по ось цьому шву, щоб попадало шов в шов. Можете наметати булавками, можете приметати голкою з ниточкою, щоб вам було зручніше. Ось так виглядає з одного боку, ось так з іншого. І по ось цьому шву, шов в шов, ми пришиваємо обтачку. Пришила, дівчата, я обтачку. Ось лицьова сторона, ось виворотна сторона. Закріпила ось цей язичок, щоб він нам не вивертався. Тепер, щоб нам зробити декоративний шов, шов я вже не буду показувати, кожен сам собі його може зробити. Можете по краю цього, можете просто ось так пройтися, кому як буде зручно. По поводу припусків, які у нас з цього боку були в різні сторони. Ось наш припуск в різні сторони. Нижній припуск, який іде у нас на полочку, підрізаємо ось так з одного і іншого боку.
І тут він біля нашої змійки, він в різні сторони, а тут він іде уже, відгортаємо на сторону комірця, що один, що інший. Ось так. І далі, як ви будете пришивати уже комірець, ваші всі припуски будуть дивитися на сторону комірця. І ваш комірець буде охайним із виворотньої сторони. Без булавок, ну ніяк. Ось так буде виглядати ваш комірець. Надіюся, що була вам корисною. На все добре, бувайте!